Таке у мене є натхнення розповісти, що таке авторські права. Я буду говорити з власного досвіду, як людина, яка перебуває в Німеччині, має офіційний дозвіл і відповідне юридичне страхування. Регулюється відповідне право в Німеччині законом Urheberrechtsgesetz, це є сто шостий параграф, дев'яносто сьомий параграф, сто сьомий, сто восьмий. Наприклад, параграф сьомий одинадцятий закону Urheberrechtsgesetz, він встановлює, що таке авторські права. Авторські права – це будь-яка ваша інтелектуальна власність. Наприклад, у мене <laughs> я вставляю відео з своїми світлинами, завантажую дозволене відео з відповідних платформ і перекладаю. Це моя творча діяльність. І з моменту, як я тільки виставляю в соціальних мережах, воно вже регулюється законом. Тобто мені не потрібно реєструватися, воно автоматично, не має значення, скільки в мене лайків, один, <laughs> два, три, там, може бути зовсім не бути переглядів, але це моя власність, яка регулюється даним законом. Якщо ви порушуєте, відповідно, моє авторство, будуть приходити листи щастя і відшкодування. Це називається Schadenersatz. Відшкодування бувають різними. Якщо у вас не комерційний канал і ви завантажили моє відео без водяного знаку даної платформи, тобто без мого імені, мого авторства, від трьохсот до тисячі євро. Якщо у вас комерційний канал, тобто ви на основі мого відео набуваєте популярності, набуваєте, ну, прибуток маєте, так, то тоді це вже від трьохсот євро до десяти тисяч євро. Як це відбувається? Мій адвокат подає Abmahnung, тобто адвокатський запит на платформу. Беремо TikTok. І запитує, хто автор відео, яке завантажене, наприклад, моє відео, і не вказано мого авторства. Тобто, якщо ви поширюєте моє відео з TikTok в Instagram, і, відповідно, є мій водяний знак, питань немає. Можете лайкати, зберігати, поширювати, завантажувати тільки збереженням, відповідно, цього водяного знаку авторства. Якщо ви без цього авторства е, завантажили, вам приноситься прибуток, До десяти тисяч євро. Як це визначається? Відповідно, подається оцей запит адвокатський, потім подається інформаційний запит, Auskunftsersuchen називається. І, відповідно, там буде вся інформація, скільки було монетизації на цьому відео, скільки лайк, відповідно, яка була популяризація, і там вже визначається, скільки ви будете платити. Це може бути п'ять тисяч євро, це може шість-сім тисяч євро. Тому краще поважати авторські права і, відповідно, діяти законно. Бо ще є така директива дві тисячі першого року Європейського Союзу з приводу цифрових авторських прав. Що можна? Є такий закон Zitatrecht, п'ятдесят перший параграф, який говорить про те, що можна використовувати окремі цитати. Для прикладу, я цитую і перекладаю книгу Штефані Шталь Das Kind in dir muss Heimat finden. Дуже крута книга відомої психологині. Я її перекладаю уривками, я не порушую жодних авторських прав. От. І якщо у мене канал стане комерційним, буде монетизуватися після цього, усі мої нові відео, вся моя творча діяльність повинна бути синхронізована з дозволом даного автора. Самі найжорстокіші авторські права — це є групи Рамштайн. У мене часто є ці пісні, як переклад я використовую. І як тільки в мене платформа стане комерційна, <laughs> буду я платити значну суму, якщо я ще раз буду їх відповідно завантажувати, тому що заднім числом не карається. Але є різні нюанси, тому треба бути дуже обережним в цьому, тому що насправді суми дуже великі. І на кінець хочу сказати, як воно працює в матеріальній сфері, щоб пояснити. Наприклад, чомусь матеріальне, ще можна сказати, він мене забрав і закон діє, а інтелектуальна власність щось творче виставив і такі, та що це, що не має права використати? Ні, не маєте права, тому що це моє. Так? От, наприклад, я люблю афіни <laughs> і малину. От, е, в Німеччині вартість п'ятсот грам, це як кілограм м'яса. Для того, щоб мені купити афіни, мені потрібно заробити гроші, піти в той самий магазин, витрачити час, включити фінансову, відповідно, калькулятор в собі в голові. Ок. Чи купити мені п'ятсот грам афін, яких я небагато, я просто посмакую емоції, буду мати свої класні. Чи купити зараз по акції в Камфленді за цю суму можна купити сім з половиною кілограм картоплі, правильно? Тобто це мій потрачений час, потрачені гроші. Уявіть, хтось прийде і їсть мої афіни.
Ні, я була дуже жорстока. Так само і будь-які авторські права, мої відосики. Поширювати можна, зберігати можна, там, кайфувати від них, використовувати у власних потребах. Но тільки ви будете використовувати у себе на каналі, на своїй платформі і популяризуватися, я побачу. Я буду дуже щаслива, як я це побачу, тому що ви оплатите всі адвокатські послуги, всі судові процеси. І ще я буду мати дуже класну компенсацію. Я вам дуже подякую, так що думайте. Гарного вам дня!